Отакий пиріг я сьогодні приготувала з варенням абрикосовим. Ну і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні готую пиріг з абрикосовим варенням на кефірі. Що для цього пирога потрібно? Четверо яєць, двісті грам цукру, півтори пачечки чи п'ятнадцять грам ванільного цукру, одна четверта чайної ложечки солі, п'ятнадцять грам розпушувача, олія сто п'ятдесят мілілітрів, кефір двісті мілілітрів і борошно чотириста-чотириста п'ятдесят грам. Зараз буду замішувати тісто. Тут у мене четверо яєць і сіль. Додаю ще сюди цукор, ванільний цукор і розітру зараз яйця з цукром і сіллю. Не потрібно його розтирати чи збивати до пухкої сильно маси, але розтерла я яйця з цукром до такої маси. Так, трішки позбивала, щоб хоч трішки цукор розчинився. Він весь не розчиниться, але щоб частина розчинилася. Додаю олію, знов перемішую і виливаю кефір. Кефір тепленький або кімнатної температури має бути. Готується швидко пиріг. Все розмішали і готове буде тісто. Так, додаю тепер частинами борошна. В мене тут чотириста п'ятдесят грам борошна, я все не буду висипати, буду дивитися по тісту, чи потрібно чотириста п'ятдесят, чи, можливо, менше трішки. І розпушувач на борошно сюди висипаю, трішки отак перемішую і знову вже перемішую з борошном. І додам десь, ну так, пів столової ложки оцту. І зараз перемішую з оцтом і все, і тісто готове. Замішала я тісто, отак воно виглядає.
Борошно в мене пішло не все. Десь двадцять чи тридцять грам борошна залишилося. Виливаю тісто в форму, форма в мене двадцять вісім сантиметрів, застелила дно пергаментом і змастила олією. Боки також змастила і потрусила манкою. Я робила тісто таку порцію, щоб на таку форму, на двадцять вісім сантиметрів. Трішки розправляю. Виклала тісто в форму, трішки розрівняла і тепер буду викладати варення. У мене абрикосове варення, отаке, я зробила його густеньке, бо воно було рідше, додала крохмалю і проварила до, до загустіння, і потім схолодила. І тепер буду додавати, можна в кондитерський мішок, і там вже з кондитерського мішка викладати, я буду викладати ложкою. Можна полосками такими, я буду викладати такими невеличкими порціями і потім шпажкою його трішки там розмішаю. Десь так по пів чайної ложечки я беру. Можна фрукти якісь взяти, чи ягоди, хто що хоче, вишні, там, наприклад, чи щось заморожене, що є, а можна варення. Духовка в мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Так. Ще я хочу, є в мене халва, я хочу тут між варенням трішки так халву. Пальцями роздавлюю її. Такий мені сьогодні захотілося варіант пирога зробити.
Тут, де є місця між варенням, отак трішки халви. Це не обов'язково, можна не класти халву. Це я так сьогодні вирішила такий зробити варіант пирога, спробувати. Отак я повикладала варення і халву. І тепер дерев'яною цією шпажечкою буду отак розмішувати. Просто кручу отак, щоб трішки розмішати і якийсь там узор зверху буде. Так буде виглядати красивіше, і варення по тісту трішки розмішається. Отак виглядає пиріг зараз. Можна потрусити горішками чи мигдальними пластівцями. В мене є соняшникове насіння. Я трішки посиплю соняшниковим насінням. Це за бажанням також. Можна взагалі нічим не сипати. Або посипати тим, що вам подобається. Так, все, відправляю в духовку. Нехай випікається. Думаю, десь хвилин тридцять п'ять сорок він буде випікатися, але буду провіряти дерев'яною шпажкою на готовність. Спікся мій пиріг. Отак він виглядає. Красивий і пахне дуже смачно. Випікався в мене сорок хвилин. Перевіряла готовність шпажкою, виключила духовку і залишила ще на десять хвилин його, щоб він трішки схолов, витягнула. І тепер зніму оце кільце із форми. І нехай ще він отак схолодає, потім перекладу його на блюдо і будемо різати, подивимося, як він виглядає всередині. Ну і, звичайно, спробую на смак. Майже схолов мій пиріг. Всередині, може, там ще він трішки теплий, але буду вже різати, тому що хочеться ж глянути, який він там всередині. Переклала його на блюдо. Ось гляньте, який він такий м'якенький, гарненький. Так що ріжу.
Показую вам цю красу. Бачите, м'якенький такий. Ну, тісто як бісквітне. Це такий, можна сказати, бісквіт на олії і на кефірі. Отак виглядає всередині. Можна варення й більше класти. Я не дуже багато клала, тому що в мене внук не дуже полюбляє варення. Я і так тут уже і халву, і насіннячко притрусила, щоб трішки його відволікти від варення. Думаю, він буде їсти. Небагато тут варення. Так що, якщо хтось буде робити, хочете більше варення, можна покласти й більше. Можна ягодки, я вже говорила. Тут можна самому собі регулювати, що любите, те й покласти в нього. Зверху також. Зараз вам ще розламаю його, тому що він теплий, то поріжеться трішки не той вигляд. А коли розламати, щоб ви побачили, який він пухкенький і красивий всередині. Бачите? Ніжний, пухкенький. І спробувала смачний, так що до чаю, до кави швидко, просто і смачно. Всі продукти такі прості, що є вдома. Готується швидко, замішали все, в духовку спікся і є солоденьке до чаю. Так що пробуйте, кому сподобався рецепт. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.